Знаєте відчуття, що ви робите саме те, для чого народились? Коли всередині вас усе рухається в гармонії з усесвітом. світом. І я не знаю. Але ж Надія не вмирає. Будь ласка, помахай мамі, інакше вона зненавидить мене ще більше. Ти нібито казав, що робота адвокатом знищить твою душу. Знищила. Я керую бізнесом і зараз моє завдання охороняти журналістку у Палдонії. Viva Baldoніa! Ні. Разовий підробіт. Ні, ні і ні. Що за журналістка? Тож я залишаю свою посаду. Не цікаво. Двадцять штук зацікавлять. Вітаємо у Балдоні! Президент Венегаса дуже рада з Треба зробити селфі. Um... Um... Так. гарне. Тут сталося. Це все ваш особистий охоронець. Він герой. Я з президентом країни, в якій переворот, це матеріал всього життя. Для матеріалу всього життя вижити треба. Дарма ми приїхали. Ходімо. Не можна його кидати. Біжіть. Що? Чекайте. Виконую свою роботу. Допомогти? Що? Нічого. Досі хочете цей репортаж? Усе менше, якщо чесно. Ось чвенега! Беріть за балдонію! Ей, зараз не час для коучингу! О, я вражений, містер Петіц. Зовсім не Ух, Фрілансер. Скажіть, що зняли це. Чекайте.